Всім привіт! З вами клуб Хвостики, і я вам покажу зараз неймовірно ласкаву дівчинку, яка вже дуже довго шукає свою сім'ю. Я зву її Білочка просто. Вона народилась у великій стаї, яку ми з волонтерами регулярно годуємо. Ми їх знайшли зовсім випадково цього літа. Там були неймовірно худі цуценята. Ми, звичайно, почали їх регулярно годувати. І ось в цій стаї була ось ця манюнька. Всі інші були дуже дикі цуценята, а ось вона з дитинства просто проявляє неймовірне контактне таке поводження, так маленька. Всі в цій стаї цуценятка були дуже диковаті, а ось вона з самого дитинства хотіла не так їсти, як те, щоб її приділяли увагу, щоб її чухали за животика. Вона одразу перевертається ось так вверх лапками і просто неймовірно просить її гладити, чухати, ходить завжди по п'ятам. Вона просто неймовірна дівчинка. А Білочка вже вакцинована та оброблена від паразитів. Вона вже готовий член родини. Вона ще зовсім юна, їй приблизно піврочку, десь 6 місяців. І вона дуже шукає свою сім'ю. Ми неймовірно хочемо прилаштувати кожного хвостика, але ті, які просто самі в руки приходять і просяться, щоб їх взяли, щоб їх любили, щоб про них турбувалися, тих, звичайно, хочеться прилаштувати в першу чергу. Тому Білочка у нас в клуб Хвостики, і вона тепер шукає дім. Ми дуже вас просимо звернути увагу на Білочку. Білочка буде дуже крупного розміру. Ну така більше середнього, крупненька, кілограмів 20, так? Кілограмів 20, ось така дівчинка. Вона дуже контактна, дуже сором'язлива, дуже ніжна. Ми шукаємо їй найкращу люблячу родину. Якщо це ви, то, будь ласка, телефонуйте і беріть Білочку в сім'ю. А якщо ви хочете допомогти їй знайти дім, то, будь ласка, робіть максимально багато репостів.